Для мене фотографія – це мова. Вона може бути практичною, навчальною, як сторінка в Вікіпедії. Вона може бути як набір інструкцій до якогось приладу, а може бути як уривок з роману або поема. А для тих із нас, для кого слова даються непросто, вона може бути способом самовираження і способом сказати, хто ми є. Але кожній мові потрібен словниковий запас. Але навіть цього замало, тому що хтось щось може не так зрозуміти, розтлумачити для себе. Тому потрібне емоційне забарвлення, в даному випадку чорно-біле або кольорове. Спочатку я розповім про чорно-білу фотографію, а потім в якомусь іншому відео про кольорову, тому що насправді Ч Б все спрощує, а колір тільки ускладнює. Робота в Black and White не повинна бути важкою. Просто вона вимагає дещо інших роздумів щодо інструментів і підходу створення фотографій. І, до речі, Ч Б тебе дуже звільняє, тому що ти створюєш власну версію реальності замість того, щоб бути залежним від реальності того, що насправді є перед об'єктивом. Ми часто забуваємо, що наші камери можуть знімати в Ч Б. А ще частіше допускаємо помилки, що, спираючись на колір, ми компонуємо свої знімки так, що якщо що, я в постобробці в Lightroom бахну чебашечку і шедевр. Але оце спираючись на колір а, і роблячи вторинно з кольору Ч Б, ми забуваємо, що до чебашечки повинен бути інший підхід. Е, що вибір між кольором і black and white повинен стояти не на етапі постобробки, а на етапі підготовки до фотографії. Ми повинні розуміти, кого, при яких умовах, обставинах ми фотографуємо і яку емоцію ми хочемо передати. Знаєш що? Візьми якусь недавню свою фотографію і переведи в Ч Б. Кольорову фотографію переведи в Ч Б. І ти побачиш, як на твоїх очах звичний тобі світ втрачає барви. Але ні. Бо Ч Б – це не просто про відсутність кольору. Банально, ну кольори там є. Білий, сірий і чорний. Існує е, музика без слів. Існує вірш без рими. Отак фотографія може існувати без кольорового шуму. Колір завжди все ускладнював. А Ч Б Поверне тебе до основ, до бази світла і темряви. У філософії екзистенціалізму людина визначає себе через те, що залишилось після подій. І саме у чорно-білій фотографії все здається водночас і порожнім, і сповненим значення. Не відволікаючись на колір, ми маємо шанс побачити контури, архітектуру, структуру, текстуру. У світлотіні без кольору ми можемо дивитись на лінії, на форму, тобто на те, що залишилось. Ми маємо шанс аналізувати саму суть. Без зовнішніх прикрас, без кольору ми можемо по-новому сприймати прості і звичні для нас речі. Зараз трішечки ще невеличкий вступ, і я вас нарешті навчу, як побачити чорно-біле у кольоровому світі через вашу камеру. Ч Б особливо виразне у портретній, художній і документальній фотографії. І деякі фотографи, вважаючи чорно-біле більш виразним, обирають його свідомо на все життя. У час, коли в нашому медійному візуальному ландшафті, так сказати, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків переважає колір, Ч Б може стати інструментом для привернення уваги до вашого продукту або вашого твору. Чорно-біла фотографія, е, дистилює візуальну сутність ваших творів. Е, звісно ж, вона вимагає, е, поглибленіших знань у нюансах світла, тіні, діапазону тонів. І навіть якщо уявити наш світ чорно-білим, то на папері, на фотопапері він матиме купу тональних невідповідностей. І досягти точної чорно-білої копії реальних об'єктів, тобто чорного як чорного, білого як білого, сірого як сірого, надзвичайно складне технічне завдання. А, ну, але така робота над собою – це є виклик. А, вона, вона надасть вам більший, е, вже якщо повертаючись до початку відео, словниковий запас мови фотографії. Ну так а як же досягти цього бажаного ефекту чорно-білої фотографії і набратись більшого словникового запасу? Бо дуже важли-, надважливим є те, що ми звикли бачити цей світ кольоровим.
І навіть якщо, як я вже просила, ти переведеш свою фотографію в чорно-біле, то мозок ще якусь невловиму мить буде тобі транслювати залишки кольору на фотографії. Але на першому місці стоїть надважлива річ. Для того, щоб зробити оцей візуальний стрибок від кольору до відтінків сірого, потрібно дивитись не тільки на кольори в сцені, потрібно дивитись на співвідношення між цими кольорами. Якщо знімаємо на чорно-білу плівку, то ми використовуємо фізичний фільтр перед об'єктивом. Він буде освітлювати власний колір, затемнювати протилежний колір і залишає нейтральні відтінки на фотографії. Але якщо говорити про цифрову фотографію, бо реально який відсоток зараз от дивиться і знімає собі такий на чорно-білу плівку. Якщо зараз не дивитесь на екран, а слухаєте, подивіться. Це колірне коло, і воно показує зв'язки основних кольорів. Червоний протилежний блакитному, жовтий синьому, маджента зеленому. Знання всіх цих зв'язків допоможе вам передбачити ефект накладеного фільтру або запропонувати, який саме фільтр дасть вам бажаний ефект. І тут йдеться не тільки про фізичні фільтри, накладені перед об'єктивом. Фільтри є і у фотошопі. Використовуєте змішування каналів, Channel Mixer або чорно-білий фільтр, Black and White фільтр. І коли редагуєте своє зображення, ви тим, таким чином імітуєте ті самі фізичні фільтри. Щоб не проклясти все на світі у постобробці, фотографуйте тільки в RAW. Так робота для вас з кольором стане набагато гнучкішою. Але знаєте, я вам відкрию такий секрет. Напевно, що немає жодної людини, яка завдяки своїм знанням натисла три повзунки у редакторі і вийшло готова фотографія. Звісно ж, потрібно експериментувати, потрібно тягнути ці повзунки, завжди навчатись, тому що кожна фотографія унікальна. Вона банально зроблена, от дві однакові фотографії з проміжком в хвилину можуть мати різні характеристики, тому що десь сонце зайшло, десь е, інша лампочка перемкнулась, десь якась тінь з'явилась. Тобто це вже були два різних унікальні знімки, тому до кожного такого знімку потрібна, потрібен унікальний підхід.
На наведеній ілюстрації я тебе прошу зробити так само зі своєю фотографією, яка тобі подобається. Видно, як редактор можна використовувати для імітації ефекту того самого вищезгаданого фільтру перед об'єктивом. Або граючи з різними кольорами, можна створити абсолютно унікальний ефект. Здається, ми трошки вже зрозуміли, як побачити Ч Б у кольоровому світі. Е, Це може здаватися трошки важко, але це тільки на словах важко. Можливо, хтось злякався, що я сказала, що треба мати якісь унікальні знання про світлотінь і тональність, але ці знання на те й унікальні. Як я тлумачу для себе цю унікальність? Ми отримуємо ці знання у ході практики. Ми експериментуємо, фотографуємо, надихаємось, показуємо, транслюємо, живимось цією енергією навколишнього світу. І це ми не десь прочитали, це ми не в курсі в якомусь купили, почули, побачили. Ми це зробили. Тому ці знання і є унікальними. Ніхто не обробить точ-в-точ ту саму фотографію, не сфотографує той самий предмет так само, як і ви. Прикладом є якісь воркшопи, де кожна фотографія з якогось іншого ракурсу, навіть з того самого ракурсу на ту саму камеру два різних фотографи сфотографують по-різному. Добре. Ми здійснили квантовий стрибок з кольорової в чорно-білу фотографію. Ми використали фільтри. Що ще потрібно? Ну, ось він, мій шедевр. Але потрібно ще додати трішки характеру фотографії. Наприклад, попрацювати з контрастами і акцентами. Але не так, як би ми це робили з кольоровим знімком. Навіть якщо пропустити оцей етап, оцей шар Ч Б вимкнути в фотошопі, і після всієї обробки ми отримуємо помилкову роботу насправді. Але в Ч Б це виглядатиме як ніколи доречно. Дуже показовим є ось цей приклад. Ну, погодьтесь, що друге фото нас вражає більше і запам'ятається саме воно. Це водоспад Брайданвейл під час бурі в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, зроблене Аланом Росом. Ну, чесно кажучи, на першому знімку я би навіть не зрозуміла, що це буря, якби сам автор так не назвав. Зараз я подивлюся ще цю, цю фотографію.
Ну, як на мене, ну, здавалось би, з ювелірною точністю перед-, переведено знімок в Ч Б. Е, і тони є, і тіні є якісь. Ну, але настрій у знімків – це той самий знімок, це один і той самий фотограф Алан Росс, і той самий знімок, але наскільки, наскільки діаметрально протилежний характер їхній. Тобто перший він такий спокійний, стриманий, яка така атмосфера спокою, затища або перед бурею, або якийсь такий погожий день. Ну, туман якийсь, або перед бурею, або після бурі вже спало. Ну, а друге, другий знімок в нас викликає таку напруженість, тривожність, неспокій. І в житті теж все було не так спокійно, я зацитую. Я працював у фотолабораторії під час одного з воркшопів Анселя в Йосеміті, Ансель Адамс, йдеться про нього. І вся група вирушила у виїзд в гірську місцевість у день, коли раптово пронеслась гроза. Вітер і дощ змусили нас скоротити подорож. Повертаючись до долини з іншими асистентами, я побачив неймовірну картину – навислі хмари і водоспад Брайденвейл. Ми різко загальмували, схопили своє обладнання, я встановив свою камеру, зробив два кадри, змінив об'єктив, зробив ще два знімки. І оскільки я відповідав за фотолабораторію, то проявив знімку, зні-, плівку того ж дня і зробив контактні відбитки. Але відбитки були нудними. Тобто ми тут бачимо е, доказ того, що камера не бачить так само, як ваші очі. Всі тони були на місці, але атмосфери, яку я відчував там, не було. Під час зйомки мене охопило глибоке враження. Темна, похмура буря з важким небом, яскравими навислими хмарами. І коли я повернувся додому і зробив перший друк, я підвищив контраст у хмарах, лісі, на передньому плані, затемнив небо, аби передати той настрій, який я відчув і отримав успіх. Ну, який висновок з цього всього можна зробити? Ну, чорно-біле зображення, воно вже є абстракцією реальності. І воно може набагато краще за колір показати сцену драматичнішою. Воно може м, Показати сцену з якимись делікатними нюансами, і при тому всьому, що ви отак передали своєю контрастністю, тональністю оцей чорно-білий знімок, він не виглядатиме фальшиво. Колір може. Саме ти, людина з камерою в руках, створюєш собі реальність. Навіть Ансель Адамс сказав, що фотографуючи, ми не відтворюємо, а створюємо реальність. Ой, гаразд. Я обіцяла навчити бачити Ч Б у цьому кольоровому світі, і я дам декілька порад, але це будуть виключно поради, якими я користуюся. Я, хоча і не дуже часто знімаю чорно-білу фотографії, але я не буду абсолютно казати того, чого не знаю, не розумію і не використовую. По-перше, дивіться на композицію. Все починається ще до того, як ви дістали камеру з сумки. Можна використовувати руки або карточку для кадрування. В цифрових фотоапаратах використовуйте Live View. Дивіться, що саме привернуло вашу увагу до сцени чи об'єкта вашої зйомки. Де найкраще місце для мого об'єктиву? І саме відносне положення фотографа до суб'єкта визначає структуру зображення. Друге, вибирай правильно об'єктив. Єдине, на що справді впливає фокусна відстань твого об'єктиву, це на кадрування. Спочатку обирай точку, а потім обери таку підходящу фокусну відстань на об'єктиві, яке б забезпечувало ідеальне кадрування. І, до речі, вибір об'єктива не впливає на структуру об'єкта зображення. Наступна порада – це вибір фільтру. Якщо ми говоримо про цифрову фотографію, а в даному випадку я говорю тільки про неї, то більшість ефектів фільтра можна отримувати в редакторі в постобробці, як я показувала раніше. Винятками будуть якісь там ен де-фільтри, поляризатори і так далі. Всього купу решту ви можете знайти в інтернеті, загуглити під свої конкретні потреби, ситуації або сцени. Проте в камері є монохромний ефект, ніби як чорно-білий фільтр, і за допомогою цього фільтру ви можете побачити вже приблизну с-, е, приблизну ситуацію того, що ми отримуємо для подальшої роботи над фотографією. Але єдина пересторога – знімайте тільки у RAW або RAW плюс JPEG. JPEG ми завжди отримуємо чорно-білий, бо саме він відображається на екранчику камери, а RAW ми отримаємо кольоровий. І останнє – це експозиція. Не доекспоновуйте кадри.
Бо за тими перепаленими ділянками, за тим райським світлом вже нічого не витягнеш, інформація буде втрачена. А з тіней можна витягнути досить прикольні моменти. Ця порада ще краще працюватиме, якщо познайомитись з гістограмою. Її можна включити на екранчику фотоапарата, або я не знаю, як на яких камерах, але в мене в Canon є режим, який підсвічує червоним переекспоновані моменти. Якщо гістограма врізається в праву частину віконця, то знизіть експозицію і зробіть ще один кадр. І дивовижно, він буде набагато кращий. Ну, отже, отак за кавою, вже, на жаль, холодною, я дала декілька порад, розказала про дивовижність чорно-білої фотографії, і я дуже сподіваюся, що вам вона вже не здається такою суперскладною і для обраних. Фотографуйте, експериментуйте, навчайтесь у ході своєї практики і, найголовніше, насолоджуйтесь.